Всім великий привіт! З вами знову я, Sofiya Оленшин, і ви на каналі Sofiya Love. Сьогодні я би хотіла вам показати мої шкільні речі і не тільки. Ну, більшість це є шкільні речі. Ну, тож давайте глянемо, що мені сьогодні купили до школи. Так, давайте почнемо. Тут в мене збоку лежить. Давайте почнемо. Це є палички. Дві палички для хомячка. Як ви знаєте, в мене є хом'як Карамелька. Вона ще досі живе, здорова. І ми купили з мамою такі палички. Вона їла вже різні смаки, а от овочевий вона ще не їла. Тому ми купили їй, щоб вона попробувала. Далі ось такий рожевенький. Це щоденник з Парижем. Во. Ззаді так от. Мені ото подобається дуже-дуже. Це такий Париж. Дуже гарно. Тут різно такі штуки. Вау! Дивіться, що тут навіть є. Капець, прикол. Тут сторінки виглядають вот так. Дуже гарний щоденник, він мені дуже подобається. Далі мені купили ось такий пенал з Ever After High з Ешлін Елою і Брайер Б'юті. Ешлін Елла, Брайер Б'юті. Давайте ми його розпакуємо і подивимося. Я його дуже люблю. Він мені найбільше зі всіх сподобався. І в мене ще, бачите, тут рюкзачок. Ми його не до школи купили. Ну, просто якщо ми зі школи на екскурсії їздимо, до школи в мене вже є рюкзак, а це на екскурсії. Я вам теж покажу дещо. Він дуже гарний, розщіпається тут, розщіпається. Ззаді розщіпається. Навіть не розходиться. Вот тут розщіпається. І розщіпається ось тут. Зараз. Во. Тут найбільша кишенька. Ось така штука. Буду використовувати. Во. Ось такий 1 вересня. Почекайте хвилинку. Я просто то читала, що тут написано. Хочете, прочитайте.
Білі для палиць. Ось тут є у нас ось такий значок Ever After High, а ззаді Apple White Raven Queen. Або Apple Raven. Я то не хочу мати. Я вам чуть краще покажу, то бо я вчепила. Во, ось такий значок, а ззаді вот так. Во, раз, два. Вот, пенал мені дуже подобається. Він найкращий зі всіх пеналів, які я будь-коли бачила. Ну і знала, він найкращий, він мені найбільше зі всіх подобається. І не то, що він Ever After High, ну і трохи шкіряний. Гарний колір. Ну і взагалі радила вам купляти з 1 вересня. Ну, вже скоро 1 вересня. І люди летять канікули дуже швидко. Давайте тепер я вам покажу, що є в цій моїй новенькій сумці. Вона виглядає отак. І мені ще й сумку купили, я її не мала. Вона мені дуже подобається, я її відкриваю. Зараз. Мене не видно. То не тут. Это здесь. І так. Все, сумка пуста, як бачите, нема вже нічого. Давайте я вам покажу, що в ній. Що ми купили? У нас є тут такої фірми. Якщо що, щоб ви бачили. Тут були класички речі, а тут сміття. Ні, оце не сміття. Це сміття. Ну, бо не хочеться. І так, давайте почнемо з лінійки. Зараз, почекайте, я дещо здру. Ось така лінійка. Я не буду показувати ціну, скільки вона коштує. Ззаді вона вот так виглядає. Во. Ось так виглядає. Вона на 30 сантиметрів. Дуже велика. І це Bloom Couture. Я думаю, це Bloom чи Flora, я не знаю. Але похоже на Bloom. Може, це Flora, я не знаю. Ось так. Далі, давайте далі подивимося. Далі в нас. Ну, а як же? Як без них? Я просто не витримала. Просто коли побачила оце, я не. Ну, сумку давно вже маю. Так що я просто, просто не витримала. І купили ще трьох шопкінців. І ті самі дві косинки, ще дві, і той пакетик. Ну просто я захотіла шопкінців. Ну не знаю. У мене лихоманка на шопкінців. Ну і давайте подивимося, що мені попалось. І ще одне, вибачаю за відео, що я не розпакувала на камеру шопкінців. Просто мені дуже-дуже закортіло їх роздивитись, тому я не знаю.
Ось мені в голову не прийшло зняти на відео. Я вже один раз знімала, другий раз, думаю, то буде скучно, але коли подумала, що люди два рази знімають одні й те саме, ну, а тут мені попадається, то якось вибачте. Будь ласка, вибачаюсь. І так, давайте. Перше, ой, попалась пральна машинка. Вона дуже няшна, зверху таке, внизу так. Далі мені попався ось такий смачний тостер. Ням-ням. Якщо що зауважите, він трохи сумний. І всі з дирочками, навіть та, що попалась в корзинці. Ну, в тій сумочці. Далі телефон. І зауважте, що у мене пральна машинка рідкісна. Якщо не вірите, я зараз вам докажу, в мене ж татує. Так, якщо не видно. Зараз я вам докажу. Пралка чистюля. У мене тут ще одна пралка чистюля є. О. Бачите? Рідкісна. Той телефон теж рідкісний. Де він? Во. 118. Так, телефон називається пралка чистюля, телефон ретрофон, а хлібець той називається. Він є 14 і він називається Тостик Хрустик. І я буду відзначати вже, які в мене є. Цей папірчик для мене буде дорогий. Буду відмічати їх, які в мене є. Дуже б хотіла, щоб мені попалась каблучка діамантик, але не суть. Коротше, не важливо. І я собі оцю штуку збережу, бо з того разу не зберегла. І тут є мій тостик. Саме мій. Тут теж мій тостик є. Во. Я просто ще досі не витягнула, бо тільки витягнула іграшку. То все те саме. Вот. І сумочка. Трохи інакше. Ось. І всередині пише буква С. Шопкінс. Покладу поки що ще і то. Ну і що ж у мене два кошика. Наоборот, прикольніше. Бавитись буду. А сміття от сюди. Це не сміття. Не подумайте, що це сміттячко. Це сміттячко. Давайте я вам покажу далі.
Далі ось така лінійка, тут написано, ну, скільки коштує взаді. І це є Raven Queen. У мене вже є Apple White і Raven Queen. Ціла колекція, капець. Капець. Мені ще одну лінійку купили. І це лінійка заспокійлива. Вона дуже няшна. Во. Вона з тої самої, здається, фірми. Ні, то 1 вересня, то Лео. Але вона теж няшна і теж прикольна лінійка. Ще купили мені ось таку строгалку. Ну, вже просто строгати олівці. Якщо що, олівці і все решта мені не купили, бо там не було. І саме прикольніше, що я залишила на останок, це книжки. Це не прості книжки, це резинки, щоб стирати. Ну, наприклад, щось написав простим олівцем не то і стер. Ось такі дві прикольні книжечки. Там були різні кольори, а мені захотілося саме ті рожеву і таку салату. Во, називається Нотас, нотатник, Мілан. Я перше подумала, що це справжні книжки, але потім попробувала на руку резинки, і я дуже захотіла мати дві. Для стоп-моушенів ляльками буду використовувати. Чи щось тут буду робити. Ну, не знаю. Щось та й буду. Ось я вам вже все показала, всі мої шкільні речі і не тільки, бо тут шопкінс і рюкзачок. Якщо чесно, мені дуже. Ой, я ще не все показала. І зараз я краще здру цінник. Тут. Ні, не здру, я відкрию, бо я вже кажу, я з ним вже буду. Я здру цінник. Зараз. Я краще витягну. І це є така закладка, яка переливається з Ever After High. Тут є Apple White і Ashlyn Ella. Apple White, Ashlyn Ella. Apple White, Ashlyn Ella. Apple White, Ashlyn Ella. Просто я зараз читаю книжку з Ever After High. З Ever After High, другу частину там де Apple Raven. І, ну, чесно, мені захотілося закладку мати, щоб не використовувати якісь леві закладки. Читаю Ever After High книжку і буду мати Ever After High закладку. І самі зауважте, що значок вже не старого типу, як, ну, Ну, як оцей, а значок нового типу. То це дуже. Якщо що, це планшет. Якщо що, мені дуже це подобається, ті всі мої речі, вони. Боже так. Вони мені дуже подобаються. Я просто без ума від них. І я ті речі буду використовувати в школі. Може, і закладку буду, я не знаю. Але вони мені дуже це все подобається. Це бачите, в мене є. У мене по Ever After High, коротше, якась лихоманка і Monster High, ну, вже більше Ever After High. Пенал. То і лінійка. Ever After High. Raven Queen, Apple White, Ashlyn Ella, Ashlyn Ella і Briar Beauty. Я без ума. І так, я вам показала все, все, що хотіла. І для мене це дуже прикольно. І я дуже. Ой, на що я тут зробила? І так, я хочу з вами попрощатися, бо мені треба вже йти їсти, гуляти з друзями. І так, за це відео ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Люди від мене відписуються. 59 підписників, було 58, але тут для мене я вже то до серця близько не беру. Тож підписники, нічого такого головного. І так гроші в Ютубі заробляти не буду. То просто підписники. Може буду, може ні, менше. І, будь ласка, підписуйтесь на канал і лайкайте мої відео, говоріть мій канал друзям. Давайте моє відео в избранное і пишіть приємні коментарі, а не "навчись по-українськи говорити, дитино", чи "ти англійську вчи", чи ще якісь "ти дура". Такі мені неприємно читати, я їх просто видаляю. А так, була я з вами Sofiya Олена, була на каналі Sofiya Love, і це було відео про всі шкільні речі і не тільки. Бо тут я вам ще показувала шопкінси і, ну, шапку. Я тут вам ще показувала шопкінсів. І так, я з вами прощаюсь. Всім па-па!